Сотню гаражів залишили без світла. Члени гаражного кооперативу «Рибалко» скаржаться на керівництво об'єднання. Мовляв, без попередження кілька тижнів тому тут відключили електроенергію.
Директор кооператива дал энергетику указание отключить свет более 100 гаражей без предупреждения, чем нарушил статут пункт 9.3 и 9.4. То есть он должен предупредить, после этого отключить.
У кооперативі пояснюють, відправити у пітьму змушені були боржників. Переконують, про можливе відключення електроенергії неодноразово попереджали.
На 1.01.13 року 274 власники будівель не проплатили, що становить 75 тисяч 350 гривень. Члени правління запропонували прийняти кардинальні міри згідно статуту. Перше, вивісити об'яву на вхідній дошці оголошень з пропозицією про сплату заборгованості, а якщо не буде проплачено борг до 15.03.13 року, то будуть відключені від внутрішньої електромережі в кооперативі. Я видав розпорядження 15.03, до 15.03 я видержку зробив і електро сказав не відключати, поки зробили видержку. Погасило тільки 28 чоловік.
Люди стоять на своєму, оголошень не було. За користування гаражами частина боржників уже сплатила, однак лампочки там так і не засяяли. Тепер у кооперативі вимагають 200 гривень за підключення.
Теж 200 гривень, часи важкі, не всі мають такі гроші. Можливо, зробити диференційовано, в кого скільки є неуплати.
Все уплатил, и многие тоже там же проплатили. Але подключения не будет, пока не уплатишь как бы штраф или какое-то наказание 200 гривен, которое в статуте не прописано.
У кооперативі ж апелюють, діяли згідно правил.
Це не статут, є рішення правління. Сплачеться 200 гривень за повторне підключення. Рішення правління від 23.06.11 року, протокол номер 2, пункт 2б. Я на роботі і виконую ті рішення, які мені предписані.
Гаражами кооперативу «Рибалко» користуються більш ніж 8 сотень водіїв. Ті, що сумлінно платять за послуги, претензій до керівництва не мають.
У мене ніяких проблем немає до них і претензій немає ніяких.
Ну, в мене не виключають. Ну, за квартиру ж платять, значить, і за гараж треба платити.
Група ж власників, які не бажають платити додаткові 200 гривень, кажуть, за свою правду ще поборються.
Уже кілька років міські депутати колегіально вирішують, скільки коштів потребує той чи інший округ. Діють так, щоб на кожному були максимально відремонтовані прибудинкові території, встановлені чи оновлені дитячі та спортивні майданчики. У поточному році на капітальний ремонт ігрових конструкцій з місцевої казни передбачено 300 тисяч гривень.
На трьох виборчих округах, де в минулому році не виконувались роботи по ремонту дитячих майданчиків, виділити по 40 тисяч і на інші виділити по 30 тисяч. Тобто всього в поточному році заплановано виконати 9 дитячих та спортивних майданчиків. А по спортивних це один дитячий майданчик, Заводська 61/2, де планується також виконати капітальний ремонт.
Нині капремонт виконують на вулиці Проскурівського підпілля 215. Щодо інших об'єктів замовлена проектно-кошторисна документація. На поточний ремонт прибудинкових територій в цьому році виділено 2 мільйони 114 тисяч гривень. 1 мільйон депутати розподілили за тим же принципом, що й з дитячими майданчиками. 10 округів, де минулого року не виконували таких робіт, одержали по 100 тисяч на оновлення прибудинкових територій.
На інший мільйон 14 тисяч там вже надані пропозиції житлово-експлуатаційними конторами. На даний час роботи розпочалися і в мікрорайоні Виставка, а також в центрі Свободи 2, Свободи 22А, по вулиці Перемоги 12 вже виконано, проспект Миру 70 вже виконано, а також виконано ряд будинків у мікрорайоні Озерна.
Лише для випускників останній дзвоник стає початком наполегливої праці. Для учнів молодших та середніх класів це привід радіти. А от батьків кінець навчального року примушує замислитись, що робити з нащадками влітку. Адже не всі дорослі можуть весь курортний сезон провести з дітьми. Один з варіантів – наявність великої кількості літніх оздоровчих таборів. Близько 30 таких закладів з денним перебуванням працюватимуть при школах міста. Ще два діятимуть для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У Палаці творчості для дітей та юнацтва працюватиме міський табір «Прибузька республіка». Табори з денним перебуванням розпочнуть свою роботу вже 27 травня. Відпочинкова зміна триватиме 14 днів до 14 червня 2013 року. Вартість харчування, куди входить сніданок та комплексний обід, складе 7 гривень на день. У Прибузькій республіці він обійдеться у 12 гривень. Крім того, буде організовано відпочинок та оздоровлення дітей на базі відпочинку «Затока» в Одеській області. Також управління освіти координує роботу позашкільного дитячо-юнацького оздоровчого комплексу «Чайка», який знаходиться у Головчинцях. Цього року він працюватиме у 4 зміни, що дозволить відпочити більшій кількості школярів. Перший заїзд дітей здійснять уже 29 травня, а 2 червня відбудеться урочисте відкриття табору «Чайка». Для гарного відпочинку школярів там створені всі умови. Кожна табірна зміна триватиме 21 день. Протягом літа там оздоровлять близько тисячі дітей, майже половина з них – малозахищені.
Особлива увага приділяється пільговим категоріям дітей, малозабезпеченим, багатодітним родинам, а також дітям обдарованим, які впродовж року досить досягли б таких вагомих здобутків. І це дає можливість їм відпочивати безкоштовно в таборі «Чайка» за путівками, які оплачуються державним бюджетом. Практично кожна дитина, яка є малозабезпеченою або потребує цього, один раз має право на таке оздоровлення, не більше одного разу. І тому ми плануємо, що десь близько 500 дітей таких буде охоплено цим оздоровленням.
З державного бюджету на літнє оздоровлення дітей виділено понад 800 тисяч гривень. Крім того, на ці потреби залучать різні джерела фінансування, в тому числі і батьківські кошти. У «Чайці» цього року відпочиватимуть діти зі всіх районів Хмельницької області і не лише.
Ми в цьому році добре попрацювали і виграли два лоти на путівки. Чекаємо, до нас приїжджають з різних куточків України, в тому числі в минулому році перший рік спробували відпочивати у нас дніпропетровчани. Їм сподобалось, і цього року вони також приїжджають на відпочинок, діти.
Коштує одна путівка до Головчинець 2110 гривень. Однак окремі категорії населення можуть здешевити її за рахунок відшкодування частини фондом соціального страхування. Списки на першу табірну зміну до оздоровчого табору «Чайка» вже сформовані. Проте попереду ще три заїзди. Путівки на відпочинок можна придбати, звернувшись до міського управління освіти, яке знаходиться на вулиці Грушевського, 53.
Працівники Державтоінспекції взялись за водіїв автобусів та маршрутних таксі. У Хмельницькому стартувала операція «Автобус-2013». Її метою уже традиційно є попередження аварійності на автошляхах та посилення транспортної дисципліни серед водіїв-перевізників. Під час профілактичних заходів стражі порядку перевіряють технічну готовність пасажирських транспортних засобів, стежать за дотриманням правил дорожнього руху, також зазирають до аптечок. У перший ж день рейду «Автобус-2013» даївці зафіксували більше 20 порушень.
Порушення правил перевезення пасажирів, порушення правил зупинки, ненадання переваги пішоходам. Під час операції виявлено керування технічно несправними транспортними засобами, це як і додаткові сидіння є, і керування з несправним рульовим управлінням, з гальмівною системою.
Володимир Лисюк за кермом вже майже півстоліття, увесь час займається перевезенням пасажирів. Наразі працює на 12-му міському автобусному маршруті. Запевняє, не вирушає у рейс, поки не пересвідчиться у справності транспортного засобу.
При виїзді з парку проходимо врача, стан здоров'я, тиск заміряють, все. І тоді Печать ставлять. Так само механіка, проходить механіка, провіряє світло, тяги, ну все, состояние машини. Якщо все исправно, тоді ми виїжджаємо в рейс.
А чи насправді усе працює так, як потрібно, перевіряють працівники Державтоінспекції. В арсеналі мають пересувну лабораторію, яку залучають для перевірки технічного стану автобусів. На порушників складають адмінпротоколи.
Мінімальний штраф за відхилення від маршруту руху там 51 гривня, а максимальний штраф за надання переваги пішоходу чи перевищення швидкості вже йде 425 і вище.
Пильнують даїшники і пішоходів. На тих, хто переходить дорогу у невстановленому місці, теж складають протоколи. У полі зору інспекторів юні учасники дорожнього руху. З настанням літніх канікул вони і викликають занепокоєння у працівників Державтоінспекції.
Хотілося б звернутися до батьків, щоб вони ще раз нагадали дітям четвертий розділ правил дорожнього руху, це права та обов'язки пішоходів. Ще раз нагадати, як себе потрібно поводити на проїзній частині, поблизу вулиць та доріг, де рухається транспорт, аби не допустити дорожньо-транспортної пригоди.
Від початку року на Хмельниччині сталося більше сотні дорожньо-транспортних пригод. Левова частка аварій з потерпілими стається саме за участю пішоходів. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій провели семінар-нараду із керівниками потенційно небезпечних об'єктів. А таких на Хмельниччині більше півтисячі. В обласному центрі зосереджено 91 об'єкт.
Особливу небезпеку несуть хімічно небезпечні об'єкти, їх на території міста всього-навсього три. Як показує тенденція, з кожного року керівники підприємств переходять на більш безпечні технології і більш безпечні речовини, які не несуть значну небезпеку для населення, яке проживає, і самого персоналу об'єктів. Це аміак, охолоджувальна речовина, переходять в більшості на фріонові холодильні установки, які є більш безпечними для населення.
Чимало у попередженні виникнення аварійних ситуацій зробило і керівництво комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго».
На протязі останніх кількох років на підприємстві впроваджуються нові системи, нові пальники, нові котли, які порівняно з старими вже є більш безпечними. Впроваджується нова автоматика, яка виключає людський фактор.
Семінар наради МНСники організовують раз на рік під час зібрання із керівниками потенційно небезпечних об'єктів та головами комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій обговорюють проблемні моменти. Також спільно шукають шляхи їх розв'язання.